Так, всім доброго дня. Продам Меган дві тисячі п'ятнадцятого року за супер ціною. Показую її по колу, які є проблеми. Ось тут така невеличка царапина. Так, кузов рівненький, криша рівненька, в Д Т П ніякому не була. Е, комплектація R-Line, парктроники, круїз, безключовий доступ, старт-стоп. Зараз покажу по салону і під капотом. Бистренько за хвилину, дивіться, всі арочки ціленькі. Отак виглядає салончик. Все чистеньке, все новеньке. Бистренько, щоб за хвилинку показати вам. Ось так виглядає підкапотка. І зараз заведемо. Тобто безключовий ключ нікуди не вставляю. Нейтралку провірив, кнопочку нажав, завелася. Все, датчик тиску в шинах, парктронік, два велика магнітола, круїзи, повний електропакет, двері закрив, від машини відійшов, автоматично все закрилося. Ось така машинка продається за мега гарною ціною. Ціна вісім сімсот.